Всім привіт! Мене звати Катерина Нестеренко, і ми зібрали для вас у цьому випуску найгучніші скандали і сенсації цього тижня. Обіцяю, буде цікаво.
Маразм на Росії міцнішає. Отже, приготуйтесь, далі топ новин із-за поребрика. І новина номер 1. Через візит диктатора Путіна до Пермі місцеві зіткнулися із безліччю побутових незручностей, не кажучи вже про грубі порушення громадянських прав. Так, власники гаражів, розташованих на шляху проходження кортежу російського диктатора, раптом виявили, що їхні двері були незаконно заварені силовиками у зв'язку із проведенням міжнародного форуму «Росія – спортивна держава». Про це у своєму твіттері розповів колишній радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Рекомендуем не открывать данное помещение с целью вашей безопасности. Йдеться у розклеєних попередженнях від МВС Росії. При цьому завареними виявилися не тільки двері гаражів, які ще й закрили пропагандистським банером, а й каналізаційні люки, опломбували навіть двері підвалів. А ще у зв'язку із приїздом Путіна у Пермі відключили всі онлайн-камери і навіть світлофори, через що на вулицях утворилися величезні затори. Водночас на маршруті самого диктаторського кортежу ні людей, ні транспорту видно не було, через що місто здавалося вимершим. Також повідомлялося і про перебої з інтернетом і мобільним зв'язком, що також могло бути пов'язано із заходами безпеки, вжитими російськими спецслужбами. А ще у Татарстані депутат Держради від правлячої партії Азат Хамаєв розкритикував поведінку неповнолітнього сина кремлівської маріонетки в окупованій Ічкерії Рамзана Кадирова, але вже наступного дня вибачився за це. Приводом для його невдоволення стала недавня історія, коли 15-річний нащадок чеченського диктатора Адам побив скутого кайданками Микиту Журавля, заарештованого за спалення Корану.
Из жизни. Наш глава субъекта Российской Федерации, значит, за избиение человека присваивает звание героя своему сыну. Дальше, развивая свою вот эту идею, значит, присваивает ему, говорит, что он герой всех мусульман.
Очільник Татарстану Рустам Мініханов, злякавшись реакції Кадирова на претензії до його сина, одразу ж поспішив публічно відхреститися від Хамаєва, заявивши, що у Татарстані завжди з повагою ставляться до братнього чеченського народу. Відео скандального виступу депутата було моментально видалено із сайту Держради.
Місцеві ж пропагандисти поспішили повідомити, що депутат єдинорос вже жалкує про сказане і вибачається. І процитували його. Виступаючи на засіданні Держради Республіки, висловив суто особисту думку, яку не підтримали мої колеги. Приношу своє вибачення за своє емоційне висловлювання, яке може нашкодити взаєминам між братніми народами. А тепер найулюбленіше про дітей. На цих фото вихованці дитячого садка «Тапальок» у Бурятії. Їх нарядили у балаклави та запропонували плести маскувальні сітки для окупантів. Усе це сталося в рамках екскурсії до волонтерського штабу «Добродопомога ОЗ». А це вже Челябінська область. Там поліція зацікавилася дитячою командою з футболу «Райдуга». Усе через прапор із веселкою. Житель міста Сніжинськ написав донос до поліції. На його думку, прапор пропагує ЛГБТ-цінності серед дошкільнят. Ну і вишенька на торті: спікера МЗС РФ Захарову назвали шмарою, яка сильно випиває. Хто б ви думали? Один із ведучих російської пропагандистської програми «Соловйов Лів» Євген Сатановський вибухнув жорсткою критикою на адресу офіційного представника МЗС РФ Марії Захарової. Приводом для цього стало її висловлювання щодо військової операції «Цахал» проти бойовиків палестинського терористичного руху «ХАМАС» у секторі Гази. А оскільки сам Сатановський є етнічним євреєм, то позиція Захарової, яка дозволила собі публічну критику на адресу Ізраїлю, його дуже образила.
Еще одна сильно выпивающая шмара, которая у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Всі ми пам'ятаємо гучну love story українських військових, що побралися на фронті. Снайперка Євгенія Емеральд та її чоловік-військовослужбовець ЗСУ Євген Стипанюк. Здавалося б, ідилія, але ось вже за рік після весілля Емеральд робить не менш гучні зізнання про домашнє насилля. За словами Євгенії, чоловік підняв на неї руку, а точніше ногу.
Трошки пізніше він вдарив мене ногою.
На цьому все не обмежилось. Опублікувала снайперка і аудіозаписи з погрозами від свого чоловіка,
Я убью с пистолета тебя и его сразу же, сразу же. Автоматически. А лучше вас взорвать, чтобы это было красиво и эффектно.
де той обіцяє жорстоко з нею розправитись.
Так, почалися погрози. Він казав про те, що він мене вб'є, про те, що він мене підірве гранатою. Він казав, що відріжеть мені руки.
Поки ще офіційний чоловік Емеральд Євген, охоронець екс-нардепа Олега Ляшка. Політик навіть був присутній на їхньому весіллі. Вже у статусі охоронця нардепа і ще до свого весілля з Емеральд Євген вляпувався в скандали з присмаком жорстокості. На цьому відео трирічної давності під час перепалки на дорозі з іншим водієм Євген раптово дістає пістолет і погрожує чоловіку.
Тоді він якось відмазався від відповідальності. А чи вдасться це зробити знову? Адже крім зізнань про насилля і аб'юз, Емеральд робить ще одну шокуючу заяву. Вона запевняє, що її чоловік бреше, що служить на нулі. І при цьому отримує найвищу заробітну плату як військовий. Каже, що Євген досі працює охоронцем Ляшка, який теж, до речі, хизувався тим, що великий і відважний воїн.
Солдат Ляшко військову присягу на вірність українському народові склав.
Жінка заявляє, що її звинувачення не безпідставні і вона може навести залізні докази. Аби дізнатися позицію Євгена, ми написали йому в Інстаграм, але він проігнорував наше повідомлення. Як вам така поведінка? Достойний Євген після такого називатися воїном і взагалі чоловіком? Напишіть свою думку у коментарях.
Ні дня без зашквару. Це, на жаль, стало нашою реальністю. Про черговий скандал, який розлютив суспільство, розкаже наша Анастасія Дмитровська.
Історія із помпезним весіллям у Львові не вщухає, а тільки набирає обертів. Продовженням цього зашквару стали публічні звернення Григорія Решетніка та Ольги Полякової. На скандальному весіллі вони були запрошеними зірками, і одразу після викриття їм добряче прилетіло хейту. Решетнік у своєму інстаграм написав, що любить свою роботу, донатить та живе в Україні. Полякова ж сказала, що не знала, для кого співала, і статки замовників вона перевіряти не зобов'язана.
Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити.
Чорна смуга у порноактриси Мії Халіфи. А все через її підтримку бойовиків ХАМАС. Спочатку Плейбой залишив без роботи. Тепер Порнхаб вирішив передати весь прибуток від фільмів з полуничкою за участю ліванської порнозірки на допомогу Ізраїлю. Подробиці розкаже Наталя Книга.
Вітаю. Так, Плейбой розірвав контракти з американською моделлю та порноактрисою ліванського походження Мією Халіфою через її публічну підтримку терористичних атак ХАМАС на Ізраїль. У листі представники компанії зазначили: у Playboy ми заохочуємо свободу вираження поглядів та конструктивні політичні дебати, але ми дотримуємося політики нульової терпимості до мови ненависті. Ми очікуємо, що Мія зрозуміє, що її слова та дії мають наслідки.
Ще далі пішли власники платформи фільмів для дорослих. Порнохаб вирішив передати увесь прибуток від роликів за участю порнозірки на допомогу Ізраїлю. Халіфа називала дії терористів ХАМАС боротьбою за свободу.
Я просто хочу переконатися, що є кадри у форматі 4К, на яких мої люди руйнують стіни в'язниці під відкритим небом, яку вони вигнали з дому. Щоб у нас були хороші варіанти для історичних книг, які пишуть про те, як вони звільнилися від апартеїду.
Халіфа разом із батьками переїхала до США підлітком. Вона здобула хорошу освіту та, потрапивши у порноіндустрію за кілька місяців, стала порноактрисою номер один у рейтингу Порнохаб. Батьки Халіфи зреклися неї. В даний час вона проживає у Майамі, штат Флорида, і розкручує власні соцмережі, у тому числі YouTube та Twitch.
Для когось Львів, а для когось, перепрошую, Львов. До чого це я? Справа в тому, що у найпатріотичнішому місті країни працює і процвітає бізнес з російським душком. І до цього, ймовірно, причетний найпатріотичніший мер Андрій Садовий. Таке сенсаційне викриття зробили ті ж таки журналісти видання «Львів Медіа». Про подробиці русского бізнеса по-львівськи розкаже наш колега з «Львів Медіа» Арсен Данилюк.
Вітаю студії. Так, це доволі цікава історія, в якій нам було дуже цікаво розбиратися. Якщо коротко, то Львівська ізоляторна компанія – це дуже важливе для міста підприємство. Це один із найбільших у Європі виробників скляних ізоляторів, без яких неможлива робота лінії електропередач. Це підприємство, яке не є чужим для місцевої влади, тому що воно багато років бере участь у місцевій програмі підтримки товаровиробників, отримує знижку на оренду комунальної землі, доволі серйозно, близько 40%, здається. І крім того, керівниця цього підприємства, генеральна директорка пані Оксана Динік, вона є депутаткою міської ради Львівської, вже другу каденцію поспіль, і входить до фракції партії «Самопоміч». Це партія, яку заснував і неформально досі залишається її лідером міський голова Львова Андрій Садовий. І відповідна інформація про те, що ця фірма, це підприємство залишається під контролем російських власників, нас зацікавило, ми вирішили це перевірити. І ось що ми з'ясували. Отже, Львівська ізоляторна компанія, вона на 100% належить естонській фірмі Gig Holdings. І, відповідно, хто є власником Gig Holdings, є власником Львівської ізоляторної компанії. В естонських реєстрах ми знайшли інформацію, що до березня 2022 року Gig Holdings належало групі із 7 російських підприємців і їхніх родичів. Я можу перерахувати ці прізвища. Це Бурага, Бутін, Губін, Петров, Подкоритов, Рижиков, Тасаков. А в березні минулого року ці всі люди, їхні родичі, раптом гуртом переписали свою власність на таку собі Ольгу Дубовіцьку. І нам стало цікаво, що це за людина, яка стала власницею такого серйозного підприємства у Львові. Отже, що ми з'ясували? Ольга Дубовіцька є громадянкою Естонії, але недавно, із травня 2021 року, а до того вона була Громадянкою Росії, і ми не впевнені, що вона досі не залишається громадянкою Росії, тому що в російських реєстрах ми знайшли її закордонний паспорт, який на момент нашого розслідування залишався чинним. Крім того, ця Ольга Дубовіцька була одружена із Павлом Подкоритовим, одним із тих буцімто колишніх власників, і вона також має у спільній власності будинок у Талліні із Сергієм Петровим, теж одним із цих буцімто колишніх власників. Тобто ми маємо людину, яка має родинні і майнові зв'язки із російськими підприємцями, і це дозволяє нам з великою долею ймовірності стверджувати, що ця нова власниця Ольга Дубовіцька має ознаки підставної особи. Власне, коли я прийшов з цією інформацією до міського голови Львова Андрія Садового, запропонував йому подивитися на документи, він дуже рішуче від цього відмовився, сказав, що йому потрібне рішення суду. Ну, рішення суду, на жаль, я поки що не маю. Нагадаю, що досудове слідство у цій справі ще триває. Ось така історія.
Як вам таке викриття? Якщо сподобалось, підпишіться на сторінки наших колег із Львів Медіа, там це розслідування є в більш розгорнутому вигляді. Ну і на нас заодно підпишіться, якщо не підписані. Лайкніть і відкоментуйте це відео, аби його побачило більше людей.
Цирк під куполом. Депутат Гончаренко стрімить з парламенту, а спікер Стефанчук побоюється, що після Тіктока народний обранець піде на сайти для дорослих. Так, на засіданні Верховної Ради України спікер парламенту Руслан Стефанчук порадив нардепу Олексію Гончаренко із фракції «Європейська солідарність» не вести пряму трансляцію в Тікток під час засідання. Мовляв, той цим самим порушує закон.
Наступна поправка Гончаренко, 1021. Олексій Олексійович, я перепрошую, перед тим, як ви почнете, я хочу нагадати, що у нас прийнята постанова Верховної Ради щодо того, що ми поширюємо інформацію за годину після завершення. Ви зараз ведете пряму трансляцію в TikTok. Я просто інформую вас, що ви порушуєте цю постанову, а також піддаєте відповідній загрозі єдиний законодавчий орган нашої держави і людей, які знаходяться тут. Будь ласка, Олексій Олексійович.
У відповідь депутат зробив спікеру пропозицію на мільйон і теж дав свої поради, що тому робити.
Пане Руслане, в мене до вас є пропозиція, кажуть, на мільйон. Вона дуже проста. Ви виконуєте закон і регламент і виносите постанову Цабаля на голосування, а я виключаю трансляцію в тіктоці. І обіцяю вам навіть, що після цього я не буду її включати там, ну, якийсь час точно, може, довгий. Дякую.
Судячи з усього, йдеться про проєкт постанови, який блокує підписання закону про надбавку військовим. Зареєстрований ще 11 квітня. Стефанчук знайшов, що сказати і на це.
Олексій Олексійович, по-перше, ми на базарі, не на базарі, а по-друге, я дуже переживаю, щоб з Тіктока ви не скотилися потім в Порнхаб чи в OnlyFans. Дякую.
Коментуючи обговорення у Верховній Раді згаданих онлайн-платформ, Гончаренко у своєму телеграмі написав, що тим телеграм-каналам, які поширюють новини про Гончаренка і Порнхаб, варто звернути увагу на дату. Мовляв, ці всі події були ще 2 тижні тому, але чомусь спливли в мережу лише сьогодні. Гончаренко постійно веде стріми в TikTok, веде свій телеграм-канал, де у нього десятки дописів за день. Головне, аби за всім цим він встигав робити свою основну роботу – депутатську.
Будь ласка, продовжую про бюджет справедливості і бюджет несправедливості. Це бюджет несправедливості, на жаль. Тому
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це все дуже важливо.
Це Дмитро Табурець, син очільника Черкаської ОВА Ігоря Табурця. Нащадок чиновника призовного віку. Втім, зараз живе за кордоном, де творить, так би мовити, велике мистецтво. Детальніше про елітного митця-ухилянта і про його зашкварний арт розкаже Вероніка Вєремєєва.
Поки в Україні вже майже 2 роки йде повномасштабна війна, мажорний синочок голови Черкаської ОВА Ігоря Табурця Дмитро Табурець, який живе за кордоном, вирішив яскраво привітати себе із 27-річчям. На цьому відео він показав, як символічно вилазить із тканиною конструкцією у формі, так, вам не здалося, жіночого статевого органу. Єдиний клопіт хлопця в безтурботній Європі – створювати мистецтво, якщо це, звісно, можна назвати мистецтвом. В своїх соціальних мережах Дмитро часто публікує, м'яко кажучи, провокаційні фото та відео. Ось на цих кадрах, наприклад, Дмитро напівоголений в образі чорта миє унітаз. Ось тут вимащує волосся дівчині фарбу, яка висить догори ногами. Згодом, як пензликом, малює нею, мабуть, що свій черговий шедевр. А ось ці фото складно описати, тут краще просто один раз побачити. Де конкретно в Європі живе нащадок політика, невідомо, втім, ось на цих кадрах зазначений Берлін. Як ви бачите, у його соцмережах є все, все окрім здорового глузду, єдина згадка про війну – ось це відео.
Die speziell für den Einsatz im Leopard 2 entwickelt wurde, mit einer Feuerleit- und Zielanlage. Die Kanone besitzt eine
Як давно син черкаського посадовця перебуває за кордоном і як він зміг виїхати з України під час воєнного стану, залишається великою загадкою.
Служили лише на папері. Правоохоронці Івано-Франківську викрили схему фіктивного зарахування на військову службу до підрозділів охорони ТЦК, родичів керівництва міста та футболістів місцевого ФК «Прикарпаття». Фіктивні військовослужбовці коштували бюджету майже 1,5 мільйона гривень. Подробиці скандалу знає Наталка Книга.
Я гордий з того, що очолюю місто українське, україномовне, і якби не регіони заходу України, держави би не було.
Вітаю, Богдана. Так, як виявилося, навіть у такому патріотичному місті є чимало паршивих овець. І, як не дивно, переважна більшість з них має відношення чи до селебріті, чи до тієї ж влади, яка гордиться, що очолює українське місто. Саму схему правоохоронці викрили ще в серпні, а от учора вже оголосили підозру співробітнику військкомату, у чиєму підрозділі, за даними ДБР, фіктивно служили футболісти і родичі представників влади.
Як встановило слідство, командир зарахував на військову службу в роту охорону сімох осіб, які є гравцями і тренерами місцевої професійної футбольної команди. Усі вони служили лише на папері і не виконували жодних військових обов'язків. Ці особи відслужили загалом 1100 днів, отримавши від держави грошове і матеріальне забезпечення.
А сума чимала – 1 мільйон 500 тисяч гривень. Фігуранту загрожує 12 років позбавлення волі. Наразі готується клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади. На одному співробітнику військкомату не зупиняться. Розслідування триває і готуються підозри іншим учасникам схеми. А ви як вважаєте, футболісти та провладні родичі на яке покарання заслуговують?
Ще нещодавно співачка Лобода клялася, що прозріла і тепер вона найщиріша українка і патріотка. Почала публічно допомагати ЗСУ і співати україномовні пісні. Але їй не повірили і не пробачили.
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не
Ну ні так ні, подумала Свєта і полетіла в Дубаї заробляти бабло на приватному корпоративі, де співала свої російськомовні пісні і виступала на одній сцені із росіянами. Принаймні так стверджує російська пропагандистка Олена Жигалова. За її інформацією, яку вона розмістила у своєму телеграм-каналі, Лобода в одному з місцевих готелів виступала на дні народження жінки на ім'я Христина. Виконавиця заспівала усі свої відомі російськомовні хіти. Та і вся вечірка була просякнута руським духом. Ведучим дійства був росіянин Олександр Білов. Розважав гостей також російський ілюзіоніст, а співак Араш заспівав «Восточні сказки». Світлана Лобода вже прокоментувала заяви пропагандистів у коментарі для Музвар. Артистка підтвердила, що виступала на корпоративі в Дубаї. За її словами, замовницею була громадянка Казахстану. Також виконавиця підтвердила, що співала російською мовою.
Кожне замовлення, що надходить до артиста, ретельно перевіряється менеджментом на відповідність його позиції, що була заявлена раніше. Замовницею концерту Світлани Лободи 15 жовтня, що відбувся у Дубаї, була громадянка Казахстану, прихильниця Світлани. Склад кожної програми формується на основі улюблених пісень замовника. Артист виконує свої треки в оригіналі незалежно від публічного чи приватного характеру заходу. Ця позиція також залишається незмінною.
Як вам такий патріотизм по-лободинськи? Напишіть в коментарях.
Рагулі-колаборанти у тимчасово окупованому містечку Водяне в Запорізькій області з розмахом відзначили річницю своєї ганебної зради і анексії свого містечка. Ось тільки послухайте.
Так, хочу поздравити всіх з першою годовщиною нашого праздника воссоединения Великої Росії з Запорозької області.
Боже, яке кончене!
Найогидніше, що колаборанти, набухавшись водочки, витанцьовували під українські пісні.
Ти прости, що приходжу до тебе непрошений.
За словами офіцера ЗСУ Анатолія Штефана, усіх зірок з відео вже ідентифікували. Крім того, волонтери оприлюднили майже повний поіменний список цих колишніх українців. Як гадаєте, коли ЗСУ звільнять Водяне, Росія забере цей непотріб із собою? Чи доведеться ними наповнювати українські в'язниці? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал «Україна сьогодні», поставити дзвіночок і вподобайку цьому відео. Побачимось!